Добрий день, добрий день, добрий день! <clears throat> Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедну каретку від торгової марки TH. Це сокращений інформаційний посил для велосипедистів TH. THBSA. Взагалі-то ось так вона виглядає в назві. Bottom bracket – це мається на увазі, що це англійська назва, як називають по нашому мові, нашою мовою, каретка картриджна. Вона на промпідшипниках. Існує різні варіанти. Тобто, що треба знати? По-перше, каретка на промпідшипниках високого рівня захисту, надійна, повністю металева. Ось вона таким чином іде. Є з одної сторони вставляючася частина ось ця, і з другого воно вже запресовано, точно така же. Особливість цієї каретки, вона захищена від бруду. Тобто оце підшипник один, другий підшипник схован в цієї вставки. Два однакових підшипника захищені від бруду, від грязі. Надійно працює в тривалий час. Ну, за тривалий час спостерігання праці цих кареток від наших клієнтів 10 років відходить без питань. Тут є резиночка, яка захищає конструкцію самого підшипника внутрі. І не хвилюйтесь, в разі, якщо будете їздити під дощом, після дощу. Основне, щоб не кидати воду на півдня. А так вона витримує всі навантаження, вологостійка каретка, металева, все з металу. Це метал, це метал і це метал. Вона достатньо легко вставляється, вкручується в раму велосипеда. В нашому магазині каретка TH BSA є в двох варіантах. Тобто 73 і 68. Це розмір ось цієї посадочного місця. Тобто оце посадочне місце буває чи 68 мм, чи 73. Якщо отак заміряти лінієчкою, то ви зрозумієте, як вимірювати. Треба виміряти раму, де вставляється ця каретка. В високодорогих якихось велосипедах завжди буде 73, там трішки ширше рама. В стандартних Більшість велосипедних рамах 68 ширина каретки, ширина рами, туди, куди вставляється ця каретка. Потім є друга інформація. 73 на 110 це 73 ширина рами, а 110 довжина самого валу. Оце вал каретки. Ось він крутиться, це вал. На цей вал треба звертати увагу. Він буває 113, 116, 118, 122. І довжина оцього валу 117, 122, 128. Вона впливає на ваше перемикання. Чому? Тому що коли на рамі стоять шатуни, це місце там, де ми крутимо педалі, вони повинні гарно взаємодіяти з перемикачем. І в разі, якщо буде оцей вал довше, то ви тоді не зможете перемикач перекидати на велику зірку шатуна. І навпаки, якщо поставити маленький оцей з маленьким валом, шатун поставити з маленьким валом, там десь 100, 111, то вставляючи ваші шатуни, вони можуть близько розташуватись до рами і цепляти тим самим зірка маленькою зіркою до рами. Тому треба завжди знати вірний розмір ваших шатунів і перемикача переднього, щоб вірно поставити вал з каретку з нужним валом. Зазвичай всі велосипедні, 90% велосипедів мають довжину валу 122 мм до стандартних велосипедів з швидкістю попереду 3, позаду 7. В разі, якщо у вас позаду буде стояти 10 передач, то, звісно, для 10-скоростної касети треба вал буде трішечки більше. Ну, то це вже філософія, яку я можу вам розповісти вже не безпосередньо в нашому магазині VeloViva. Повторюю, є каретки з розміром 73, мається на увазі посадочне місце. І є, ось я вам покажу, посадочне місце 68. Вони відрізняються. Ось, подивитись, ось. Є різниця, відстань одної відрізняється від відстані другої. Оце посадочне місце, воно різне. Сподобався відеоогляд велосипедної каретки THBSA, яка вологозахищена. Пропонуємо, тому що багато велосипедних кареток інших виробників мають оці варіанти пластикові. Внутрішні частини ці пластикові, вони псуються, тобто один раз закрутив і відкрутив, і пластик вже цей буде пошкоджень. А це металева частина, і вона не псується. Тому захист більший, надійність більше, якість вище. Гарний підшипник, легко крутиться, захищений від бруду, BSI, THBSA від торгової, ну, каретка для велосипедів різного класу, гірських і міських. Приходьте, купуйте, замовляйте. Гарний варіант велосипедної каретки до вашого велосипеда. Сподобався відеоогляд, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Сподобався даний елемент велосипедного вузла, купуйте, переходячи по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайті veloviva.com.ua, і там цю каретку можна замовити. До зустрічі! Гарні речі!